Якщо ви мене підтримаєте, ну е, дивіться, якби хто-то з цієї сидящої громади отримав отаку кучу грязі, він би написав заяву чи вийшов щоб з залу.
Конечно.
Вийшов.
У нору
А в нього совісті немає. Стільки раз зверталася фермерська е, організація наша до вас з проханням звільнити. Рішення Народної ради, рішення громадської ради. Звертались до вас письма, приходили? Питання було яке вирішене? Ні. У нас складається думка, що ви такі самі, чи ви такі самі, як і кокоєйко.
І точно.
Я вважаю, що на сьогоднішній день пан Кокоєйко, пан Кокоєйко, хоча його паном не можна назвати, не можна.
Так, а що думаєш? А? Та друзья.
Ще встає, пише заяву і ви підписуєте. А не то, що громада винесе і вас, і Кокоєйка.
Оце буде правильний ви. ви. І ногами вперед.
Громада винесе вас і Кокоєйка. Зараз Кокоєйка, як ви прямий начальник стає, пише заяву, ви підписуєте. Кокоєйко сьогодні не працює. Правильно я кажу?
Да!
А ні, то буде по вашій Полтаві, буде тут громада собрана, не отільки, а сотні людей буде приведено.
Полтаві більше буде людей.
Я вважаю, що грязі ще можна викинути звідсіля з залу за цього, ще багато сюди. Ну я вважаю, хай Кокоєйко виходить, пише заяву офіційну, ви підписуєте і звільняєте.
Де земля?
Давай.